Ой, люблю такі коментарі, а ще про перевід пластику. По-перше, не можна обесцінювати роботу інших людей, якщо вона не співпадає з вашим баченням вообще три D-друку. По-друге, людям не завжди потрібні технічні деталі на віка. Інколи вони хочуть просто собі надрукувати шолом такий, поставити на поличку і просто насолоджуватись його виглядом, тому що вони фанати серіалу, наприклад. Ну і з приводу переводу пластику, як ви кажете, ви маєте розуміти, що це моє хобі, і я друкую чи то, що мені подобається, чи то, що в мене замовили, чи то, що я хочу подарувати. І я про це все розповідаю. Наприклад, до рибалок ви також будете питання ставити, скільки він купив воблерів і скільки він їх там викидав в озеро. Я отримую задоволення від створення якихось досить унікальних штук, які там не є мас-маркетом і не можна купити там в кожному магазині. Так що не рахуйте чужий пластик, краще покажіть в коментарях, що ви друкуєте, які цікаві штуки. Я думаю, багатьом буде цікаво, що можна вообще друкувати на три D принтерах.